Олексію Івановичу, велика вдячність за те, що побули, що побачили, дуже сподобалось, дуже гарно. Але виникає питання, чому так? Чому одні керівники е, намагаються збагатити себе за рахунок пограбування суспільного, а інші свою душу, е, час, е, кошти і все інше вкладають в розвиток суспільного, так от як у вас в Дягові. В чому секрет? В чому різниця?
Та секрету тут ніякого, я просто так вихований. Мене так виховала моя мати, мій батько. От, наш, нас п'ятеро. І ми ніколи, у нас не було суперечок. У нас були різні думки, але ніколи не було суперечок. І на сьогоднішній день, слава Богу, ще і мама жива, і сестри живі, і брат. От. І ми сьогодні радуємося тому і хочемо, щоб наші діти так жили. А щодо того, що чого я е, нічого не беру, а все віддаю, як же можу я брати, коли я живу тут сам, мої тут живуть діти, мої тут живуть внуки, мої тут односельці. Це мій дім, мій дім – це все моє село. Оце все.
І область, і держава?
Ну, якщо брати до області держави, я не стараюся бути осторонь від району в цілому і все, що все ж можу, е, постараюся зробити для області, якщо хтось дослухається, але не завжди ж моя думка е, і всім подобається. Коли сьогодні кажуть, що вимирають села, і всі кажуть, он така сяка влада, там яка б не була, я беру ще від тих часів, скільки я помню. О, але, шановні, я запитую всіх, ваші діти де? Мої три сини тут, мої внуки тут. Ми підіймаємо село, ми працюємо, нормально працюємо. Хто каже, хай як хоче. От. А якщо всі діти їдуть щось, і майбутнє покоління, от кого воно буде родитися? То це питання до вас, до всіх, хто мене запитує.
А як зробити так, щоб скрізь вважали своїм домом не тільки свою власну садибу, а все село, весь район? Як цим поділитися, як поширити?
Ой, ви знаєте, е, якби ж я знав, це було б все так. Я просто роблю свою справу та і все. У кожного своя думка, у кожного свої бажання, у кожного свої плани. У мене планів багато. Ви бачите, ще немає на школі даху нормального. Оце мій план от на сьогоднішній день. Другий планує собі там шикарну машину купити там, чи ще щось. У кожного свої плани. Мої плани такі. Збудуться. Слава Богу. Одне тако. Дай Бог, щоб був мир і було здоров'я сьогодні. Сьогодні вже слово «здравствуйте» чи «добрий день». О, сьогодні вже слово це на сьогоднішній день якось, ну, здравствуйте ще те, а добрий день. Сьогодні треба говорити мир вам. Сьогодні це буде актуальніше, тому що сьогодні всім нам треба мир.
Дуже дякую.
І от ми чого ми живемо? Щоб майбутнє нашим дітям розцвітало щедрим цвітом, мирним небом, ясним днем і в руках із кобзарем. Вчитись, жити, працювати, Україно, рідна мати, ти даєш усе це нам, своїм дочкам та синам. Тож ми клятву даємо. Ми тебе збережемо. двадцять два роки назад ці були слова, які вилиті вперше прозвучали з моїх вуст. І сьогодні вони як ніколи актуальні. Це моя особиста думка.
Дуже дякую, успіхів вам.
Всього доброго.